Друзі, перші про головне поїхали. Ні, ну те, що ми унікальний народ, я знаю, тільки унікальні люди можуть на виборах президента своєї країни, яка, до речі, воює за своє існування, проголосувати за людину, яка абсолютно нульова в питаннях управління країною, спираючись на мантру. Він навчиться. Хто буде платити за те навчання унікальним, нам не сказали, пише десантник Петров. Пройшло майже шість років з того дня, коли, ну ви пам'ятаєте, да, чому не закінчилася війна. Ось такий ви головнокомандувач, ви втратили ще більше власних територій, багато сіл та міст, які тоді, шість років тому, вважалися максимально мирними, давно стерти війною майже під нуль. Маріуполь, Генічеська, Мелітополь, Бердянська вже стали глибоким тилом окупованих Росією територій. Я навіть не хочу уявляти, скільки людей заплатили власним життям за січневі покатушки на лижах деяких великих та найвеличніших. Що ви думаєте, унікальний народ хоче трохи набрався ума, змушений вас розчарувати. Аби цей народ, вірніше електорат, думав у комусь необхідному напрямку, йому їм згодували протокольне фото посла України у Великій Британії Валерія Залужного, на якому він, до речі, на офіційному заході сидить поруч із Киваловим, на хвилиночку, президентом Національного університету Одеська юридична академія. І згодували дуже успішно, бо омном-ном, дайте ще, чутно за тисячі кілометрів, бо те ферма цілодобово носиться на коментарях із відповідними фото. Чому Ківалов досі президент цього навчального закладу, нікого не цікавить, напевно, так комусь треба. І що таке фотографії з офіційних заходів, те до тебе лише заради однієї фотографії може на секундочку підійти максимально для тебе токсична людина лише на секундочку заради одного кадру, або тебе можуть також заради оцієї однієї фотографії посадити поруч із цією людиною, цього буде достатньо. Ці дрібні і в той же час надважливі нюанси також нікому не цікаві. Ом-ном-ном, давайте ще. І дивним чином нікого не цікавить відповіді на максимально просте питання, чому паралельно із розмовами про майбутні вибори, мовляв, це ледве не вимога союзників, почалися медійні і не тільки медійні атаки на Валерія Залужного. Ні, не цікаво. Ну, зрозуміло воно, мудрий нарід, він мудрий у всьому. Коли ти головнокомандувач Зе Ес У, пражна людина у суспільстві, і з того хочуть сфотографуватися усі. Навіть заради, коли рік вже не на військовій посаді, з Валерієм Федоровичем захочуть сфотографуватися не менше людей, ніж рік тому. А ось що пише Ігор Савчук щодо скандального фото Залужного. Знаєте, що реально цікаво? Не фото Залужного з Ківаловим, яке зараз масово вкидають, а прорежимні зливні бачки, а те, що Сергій Ківалов досі президент Державного національного університету Одеська юридична академія. Як так? Чому це є проросійський діяч, член забороненої партії регіонів, який у дві тисячі четвертому році фальсифікував вибори на користь Януковича, досі спокійно сидить у кріслі керівника вищого навчального закладу, де всі ці борці за очищення влади, де ОПА і її відмахувачі? Чому вони не виконали його зов влади, посади, до санкції, де реакція, а немає, бо поки він їх зачіпає, він їм не заважає. Зате вони раптом згадали про Ківалова, коли треба було чорнити Залужного. Стосовно них Цих фото з Ківаловим фактом. На фото, яке розповсюджують не генерал Залужний, а посол Залужний. Тут важливо розуміти, що посол не має права обирати, з ким фотографуватися чи сидіти поруч. Все це регламентується виключно протоколами та правилами. Поряд з послом може бути лише людина, делегована від Ем Зе Ес чи вищих державних структур України. Тобто послу фактично наказує, кого посадити поряд, і це рішення приймається на вищому рівні. Факта Залужний захищав дисертацію в єдиному навчальному закладі, де це було можливо. Дисертація під грифом «Таємно» лише у цьому навчальному закладі України. Національний університет Одеської юридичної академії є спеціалізована вчена рада з допуском до держтаємниці за напрямком цієї дисертації. Тому альтернативам вибору закладів освіти просто не було. Уявіть ситуацію, він приходить, а Ківалов, керівник закладу, підходить і просить фото. Генерал не відмовив. Чи була це помилка? Може бути, але це була проста людська відкритість без підтекстів і підводних каменів. Факт, офіс президента замість того, щоб усувати проросійських діячів із посади, сиділа тихо. Але тепер раптом вирішила, що це головна тема дня. А тепер давайте згадаємо, що відбувається в самій офісі президента. Хто там у нас? Татаров, людина, яка втілювала реформи Януковича, яка працювала проти Майдану, яку США офіційно звинувачували в корупції. Смірнов, ще один діяч, який був помічником Портнова, і ця офіс президента, яка обклалася відверто проросійськими кадрами, зараз буде розказувати про неправильне фото Залужного. А тепер найголовніше, чому вони це роблять? Бо Залужний не грає за їхніми правилами, бо він не з їхнього кола і не їхня маріонетка. Головне, вони його бояться. Що він піде в президента. Історія повторюється. Офіс президента валить Залужного точно так само, як вони валили Порошенка, тими ж методами, через ті самі скандали, канали з тими самими наративами, фейки, маніпуляції, перекручування, штучно роздута зрада. Це вже було, і це означає тільки одне: вони панікують, не ведіться на їхні вкиди. Поки вони розганяють цей цирк, реальні питання ніхто не підміняє. Чому в офісі президента досі повно людей із проросійськими зв'язками? Чому не вигнаний Ківалов? Чому вони тримають своїх, обіймаються та голосують разом з О П З Ж, але мочать тих, хто реально працює на Україну? Бо правда проста, їм насрати на проросійських, вони бояться тільки одного – втратити владу. П С. І ще один момент: якщо ви читаєте тих, кого можна купити за умовні двадцять доларів, то ви отримаєте інформацію, яка контролюється згори. Не піддавайтеся на маніпуляції, думайте критично. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.